Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до нас. Мене звуть Ольга Таманова, я рада вітати вас у медіа-центрі України сьогодні. Зараз ми будемо говорити про ситуацію на наших кордонах. Тож сьогодні у нас у студії Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби. Вітаю, пане Андрію.
Вітаю, Оля.
Хотілося б поговорити, безумовно, почати з ситуації на тих частинах, які є для нас дуже важливими, але на яких зараз відбуваються воєнні військові дії. Тож, яка ситуація у Сумщині, Чернігівщині, Харківщині?
Ну, кордон з Росією, як і раніше, це непростий відтинок, а особливо за останній час це кордон з країною-агресоркою в межах Сумської та Харківської областей. Хоч відтинки в межах цих областей, де ворог, ну, проявляє таку більшу активність, ведучи бойові дії, можливо, і незначна по відношенню до всієї протяжності цих областей, але тим не менше бачимо за останній період і активізацію дій ворога. Якщо говорити про межі Сумської області, то це, як і раніше, напрямок, ну, найбільш активно напрямок населених пунктів Басівка і Журавка, де ворог застосовує тактику таких малих штурмових груп, які намагаються перейти наш кордон і вже закріплюватись по території України для того, щоб розширювати зону активних боїв. Часто такі групи навіть залітають на квадроциклах, використовуючи переваги там швидкості, для того, щоб максимально глибоко, наскільки це вдасться їм, заїхати на територію України і вже там чекати підкріплення подібних груп, ну і знову ж таки для розширення зони активних боїв. І, на жаль, ворог, окрім, окрім цих двох напрямків, які найбільш активні, бачимо, що лівіше від Журавки також намагається розширити цю зону заходу малих штурмових груп. Однак, знову ж таки, стійкість і героїзм українських захисників дозволяє не не дати можливості ворогу досягти тих цілей, які він ставить перед собою, і так швидко розширювати зону боїв по території нашої країни. Але, на жаль, ворог не рахується з втратами. Фактично ці групи знищуються, йдуть нові, і це відбувається щоденно. Напрямок Харківської області, це якщо говорити про підрозділи Державної прикордонної служби, де вони тримають свої лінії фронту, напрямок населеного пункту Вовчанськ, де ворог за останній час також наростив спроби штурмових дій для того, щоб вибити українських захисників з займаних позицій. Окремо Харківщина – це і Куп'янський напрямок, де також активність ворога досить висока. І загалом, що в межах Харківської, що в межах Сумської областей, перед тим, як, до прикладу, йдуть штурми, звісно, ворог застосовує і артилерію, дрони, авіацію для того, щоб бити по позиціям українських воїнів з надією, що ці позиції будуть знищені і штурмовим групам буде легше атакувати наших захисників. По лінії фронту найбільш активно ворог себе проявляє на тих відтинках, знову ж таки, де оборону тримають підрозділи Державної прикордонної служби, це Краматорський і Лиманський напрямки. І фактично щоденно ворог також продовжує свої штурмові дії для того, щоб від, відтісняти українських воїнів з займаних позицій. Однак можу сказати, що підрозділи Державної прикордонної служби, попри те, що ситуація важка, але міцно і мужньо тримають займані позиції.
Якщо говорити про Харківщину, ми чули повідомлення про те, що спостерігається скупчення військ і що ворог накопичує їх саме на Харківському напрямку. Чи спостерігаєте ви це і яка динаміка останнім часом?
Дивіться, ворог і раніше тримав достатньо велику кількість своїх сил та засобів і навпроти Харківської області, і навпроти Сумської області. Фактично суттєвих додаткових сил він не задіює, але навіть попри ті засоби і сили, які ворог мав і до цього, він їх і використовує саме на тих напрямках по Харківській області, де намагається просуватися територію України, це Вовчанськ і Липці. І якщо говорити про Сумський напрямок, то ті відтинки, про які я щойно говорив. І знову ж таки, по Сумському напрямку ворог не використовує по лінії кордону важку броньовану техніку, можливо, або ж не має її в достатній кількості, або вберігає для якихось подальших дій. Тому Ті втрати, які несе ворог, на жаль, компенсуються тими силами, які ворог і до цього вже тримав навпроти цих ділянок, для того, щоб поповнювати свій особовий склад, який веде активні бої проти наших захисників.
Якщо говорити про Сумщину, ми бачимо, що останнім часом обстріли просто постійні там, і наслідки цих обстрілів, на жаль, жахливі. Ми бачимо а, купу прильотів у мирне і інфраструктуру, і домівки людей, і автобуси, і інші випадки. Чи говорить нам про це, що дійсно ця динаміка збільшилася, і ваше спостереження, і чи говорить нам про це, що все ж таки загальні сили ворога якось наближаються ближче, тому їм вдається так умовно наносити такі обстріли, удари по території самих Сум і Сумщини в цілому?
Ну, на жаль, динаміка обстрілів дійсно досить висока, особливо в межах Сумської і Харківської областей, в межах Чернігівської області інтенсивність обстрілів значно менша, але вони також там присутні щоденно. І по, попри те, що ворог намагається знищити позиції українських захисників, нанести втрати нашому війську, бачимо і цілеспрямовані удари по населеним пунктам або по мирним людям, які перебувають в прикордонні. В той же час, якщо говорити про загальну кількість обстрілів, то, і це спостерігається від початку цього року, інтенсивності за допомогою обстрілів за допомогою артилерії, ну, не надто збільшилась. Натомість з застосуванням дронів отут активність ворога виросла, ну, в рази. Фактично удари за допомогою безпілотних літальних апаратів – це і скиди з дронів, це і дрони на оптиковолокні, еф пі ві-дрони, вони переважають над обстрілами з артилерії. А якщо говорити окремо про Сумську ділянку, то це і досить висока активність застосування противником авіації. Керовані авіаційні бомби, некеровані авіаційні ракети, якими ворог б'є прицільно по українській території.
Яка ситуація з Д Р Г?
Диверсійна, диверсійна робота ворога також не припиняється, і знову ж таки це межі Сумської області. Навіть кілька днів тому було викрито чергову спробу заходу на територію України диверсійно-розвідувальної групи. Як і раніше, активність ворожих диверсантів проглядається на півночі Сумщини, ближче до Чернігівської області, або ж південніше, ближче до Харківської. В центральній частині активність ворожих диверсійно-розвідувальних груп якось менше. Ну і фактично там також йдуть і ворог застосовує іншу тактику спроб заходу малих штурмових груп. І задача у диверсантів, як і раніше, і те, що ми бачимо, і це підтверджує той випадок останнього викриття спроби заходу диверсійно-розвідувальної групи, це в тому числі мінування місцевості з надією, що на цих засобах підірвуться українські воїни, ну або ж розвідати позиції, де знаходяться, як побудована лінія оборони нашого війська, для того, щоб туди прицільно бити за допомогою більш уже потужного озброєння, або в тому числі дронів. Ну і третя задача у таких груп – це власними силами, якщо вони мають або перевагу, або є така задача, самим атакувати позиції українських воїнів, в тому числі для того, щоб захопити наших захисників в полон.
Якщо говорити трохи хоч про вимір, да, цих використання Д Р Г ворогом, яка їхня кількість приблизно там, місяць або з початку року, що ви спостерігаєте?
Ну, не можна сказати, що диверсанти проявляють свою активність там щоденно, але це може бути, може бути по-різному. Може бути кілька груп протягом тижня викрито, може бути викрито одну групу там протягом двох тижнів. Але, знову ж таки, відстежити і сказати, де вони точно будуть застосовані, на якому відтинку, в тому числі там в межах Сумської області, вкрай складно, бо межі Сумщини по кордону з Росією – це близько п'ятсот п'ятдесят кілометрів. І ворог, очікуючи або намагаючись здобути якусь інформацію, для себе вже ставить задачу, де застосовувати такі, такі групи. Ну, але знову ж таки бачимо, що їхня активність найбільше зараз відбувається саме в межах Сумської області. Не можна сказати, що загроза від Д Р Г зникла для Чернігівщини чи Харківщини. Цього немає, бо і цього року в межах Харківської області також викривалися спроби заходу диверсійно-розвідувальних груп противника. Однак найбільш активно вони все ж таки проглядаються по Сумщині.
Чи є останнім часом зміни на кордоні з Білоруссю ситуації?
Ні, якщо говорити безпосередньо про лінію кордону або те, що ми можемо так відстежувати поряд нашого кордону по той бік, якогось ударного угрупування, або ж сформованого, або який би формувався і міг там нести загрозу Україні цього немає. Але напрямок, як і раніше, загрозливий, допоки Білорусь підтримувати країну терористку. І окремо, звісно, активно стежимо за анонсованими спільними навчаннями, військовими навчаннями Білорусі та Росії, бо в момент, коли будуть відбуватися вже такі активні дії, тим паче, що можуть бути задіяні полігони в Білорусі і можуть туди залучатися підрозділи армії Росії, в цей час, звісно, ризик для нашої країни він зростатиме.
Ми розуміємо, коли наступні такі навчання заплановані у ворога.
Ну, активна фаза, наскільки нам відомо, запланована на вересень місяць.
Якщо говорити про ситуацію на наших пунктах пропуску на західному кордоні, яка ситуація там? Ми бачили там не так давно ситуацію на Яготині, яка начебто вирішилася більш-менш швидко і продуктивно з боку Польщі. Яка ситуація, що спостерігаєте?
На щастя, не, зараз не відбувається блокування руху для вантажних транспортних засобів. Це те, що, про що ви говорите по напрямку пункту пропуску Ягодин. Дійсно, польські учасники акції протесту фактично трішки більше доби блокували рух для вантажівок, фактично пропускаючи по одній вантажівці в бік України і одну вантажівку в бік Польщі за годину. Але в подальшому рішенням суду було заборонено проводити блокування під'їзних шляхів до пункту пропуску, заборонено блокування пункту пропуску, тому державні структури Польщі вплинули на те, щоб учасники цього пікету розійшлися і не перешкоджали руху для вантажних транспортних засобів. Бо фактично Ягодин, це з українського боку, з польського боку це пункт пропуску Дорохуськ, це такий найбільший напрямок, ще свого часу, трішки раніше за домовленістю з Польщею він був перекваліфікований більше для логістичного перевезення товарів і вантажів. Легковий напрямок звідти перенаправили на інші пункти пропуску. І ці пункти пропуску за добу забезпечують оформлення від тисячі до тисячі двохсот вантажівок в обох напрямках. В момент, коли відбувалося блокування, навіть хай це тривало там трішки більше доби, це десятки автівок, які фактично змогли лише перетнути кордон за добу. Але, на щастя, ситуація на даний момент вирішена, і сподіваємося, що до подібних дій і на інших напрямках, будь то інші великі пункти пропуску на кордоні з Польщею таких дій по той бік кордону не вчинятимуться. Тому транспортний потік зараз нормальний на всіх напрямках, в тому числі на кордоні з Польщею. Якщо говорити про пасажиропотік, то, ну, по-перше, можу зазначити, що за чотири місяці цього року кордон України загалом перетнуло десять мільйонів осіб. Це показники сумарно і на в'їзд, і на виїзд. При тому, що якщо порівняти двадцять четвертий рік, такий самий період, то це збільшення на три відсотки. В квітні кордон перетнуло два мільйони сімсот тисяч громадян, знову ж таки сумарно на в'їзд, на виїзд. І ці показники на вісім відсотків більше, ніж в березні місяці. Ну, звісно, що великодні свята додали в показниках, бо в подальшому пасажиропотік по завершенню великодніх свят знову мав тенденцію до, до зменшення, і фактично зараз ми не проглядаємо такого різкого збільшення пасажиропотоку. В будні це показники десь вісімдесят-вісімдесят п'ять тисяч осіб за добу, у вихідні, субота-неділя, ці показники можуть десь коливатися на рівні дев'яносто п'ять тисяч осіб за добу в обох напрямках. Але, звісно, за кілька тижнів вже буде літній період, почнуться, почнеться сезон відпусток, можливості там поїхати відпочити. І пригадуючи попередній рік, варто очікувати, що вже фактично з перших днів червня пасажиропотік почне зростати. І, і може зростати досить сильно. Фактично, пригадуючи попередні, попередній рік, знову ж таки, у вихідні динаміка перетину кордону може досягати і ста тридцяти тисяч громадян, які перетина-, перетинають кордон за добу в обох напрямках. Попри те, що ми зараз, до прикладу, маємо на вихідні десь дев'яносто п'ять.
Можливо, тут якісь поради для тих, хто збирається і розуміє, що буде, планує якийсь виїзд за кордон, умовно кажучи, з червня, коли вже, скоріше за все, пасажиропотік буде більшим. Які б поради дали тим, хто збирається, на що варто звернути увагу?
Ну, при збільшенні пасажиропотоку, звісно, можуть зростати і черги в очікуванні на перетин кордону, бо одномоментно прибуває велика кількість громадян і легковими автомобілями, і автобусами. По автобусам Міністерство розвитку продовжує так, актуалізувати є чергу для того, щоб автобуси мали слотування на конкретну годину прибувати до пункту пропуску в, в той чи інший день, і це, власне, зменшуватиме черги. Сподіваємося, що такий механізм, він сприятиме краще людям перетинати кордон на виїзд автобусами. Щодо легкового транспорту, то Державна прикордонна служба що три години, як і раніше, публікує стан завантаженості пунктів пропуску на виїзд з України. Це стосується всіх країн Європейського Союзу, частково Молдови, де можна ознайомитися, де є найменш завантажений напрямок, і для себе його люди можуть обрати для того, щоб не простоювати в чергах, де пункт пропуску завантажений більше. Таку ж саму інформацію щодо, до прикладу, в напрямку в'їзду в Україну, тобто виїзду з суміжних країн, публікують контролюючі служби тієї чи іншої країни, звідки їдуть люди. На це також варто звертати увагу, і там можна обирати для себе менш завантажені напрямки для того, щоб не простоювати в чергах. Ну, а щодо е, безпосередньо оформлення на кордоні, то, звісно, раджу завчасно е, готувати документи, подивитися, чи термін паспорту не протермінований, чи є необхідні документи на дітей. Щодо чоловіків, то, звісно, як і раніше, діють обмеження на виїзд з України. Тільки ті умови, які прописані в правилах перетину кордону, що затверджені постановою уряду, і підтвердження це все документально, нададуть можливість чоловікам перетину кордону на виїзд.
Хотіла б ще поговорити про важливу тему, про тему спроби перетину, незаконного перетину кордону або незаконний перетин кордону. Ми бачили, що нещодавно відбувалося засідання тимчасової слідчої комісії, де, в принципі, були оприлюднені цифри щодо цих явищ і кількісний вимір цього. Бачили, що ви давали уточнюючу інформацію, тож хотілося б ще раз проговорити і дізнатися, яка ж ситуація по цим двом.
Ну, власне, ті дані, які були поширені за результатами засідання Т С К, вони, ну, дещо некоректні, можливо, невірно були прокомуніковані на самому засіданні, тому я б, можливо, ще раз хотів би зазначити, що показник, який подавався як кількість осіб, які незаконно перетнули кордон, це трішки невірно, бо сорок чотири тисячі дев'ятсот осіб були затримані саме на, по території України. Це фактично двадцять шість тисяч осіб затримані на зеленій ділянці кордону при спробі незаконно перетнути кордон, і майже дев'ятнадцять тисяч осіб, ті, які були зупинені на, на блокпостах, на контрольних постах в прикордонні через порушення правил законодавства з прикордонних питань. На додачу до цієї статистики ще варто відмітити близько чотирьох тисяч осіб, які були затримані в пунктах пропуску, на шляхах, де можна легально перетинати кордон, але знову ж таки використовуючи підробні документи або фальшуючи умови свого виїзду, намагалися також у незаконний спосіб перетнути кордон. Тому мова йде фактично про сорок дев'ять тисяч осіб, які були затримані або виявлені там в прикордонні, чи на лінії кордону, чи в пунктах пропуску саме на території України через порушення законодавства з прикордонних питань або при спробі незаконного перетину кордону.
Ми говоримо зараз за який період?
Всі ці дані за час дії воєнного стану.
За час дії. Я дуже дякую вам, шановні колеги. Якщо маєте питання, то ж прошу, можете їх поставити. Питань немає, тож я хочу подякувати вам за ефір і нагадати, що з нами був Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби. Ми працюємо далі, стежте за нашими анонсами. Слава Україні!
Героям слава!